Вітаю, панове! Ви на каналі БЛУКАЧ і з вами я, Олег Яворський. Канал про мандри у різний спосіб, затишний кемпінг, різні цікаві місця та маршрути і мої емоції від того всього. Як бачите, сьогодні я не на Луазі, тому що він проходить невелике лікування. Ось тут його реставрована коробка, там ще деякі роботи по зчепленню є. Ну і сподіваюся, скоро він буде в строю і ми з вами на ньому ще покатаємося. Ну що, поговоримо. Завтра у нас зима, і для кожного автомобіліста виникає питання заміну гуми на зимову. Таке саме питання спіткало мене минулого року, і я хочу поділитися з вами, що я обрав для свого Mitsubishi як е, для зими, так і для бездоріжжя. Із заводу Mitsubishi Pajero Sport йде на шинах Bridgestone Dueler H T в розмірі двісті шістдесят п'ять шістдесят ер вісімнадцять. Це типовий шосейний варіант. Вони тихі, комфортні, добре тримають асфальт і вологу дорогу. Але якщо з'їхати з асфальту, то на мокрому ґрунті відчувається, що це зовсім не їхня стихія. Протектор швидко замилюється і авто часто стає досить таки некерованим і безпорадним навіть на легких підйомах. Ну а через низький профіль і м'які боковини просто їх неможливо стравити добре, щоб не роззутися. Ну, зазвичай для позашляховиків і Pajero Sport не виняток. В ідеалі треба би було мати три комплекти гуми. Літню для трас, зимову для зими і МТ або Mud Terrain, грязьову гуму для бездоріжжя. Але це не зовсім реально. По-перше, це дорого. По-друге, потрібне місце для зберігання. Ну і по-третє, постійно ви будете цю гуму переставляти. Тобто десь на бездоріжжя ви будете їхати з комплектом грязової гуми у себе в багажнику. Ну, це досить так все непросто. Тому я пішов на компроміс. Обрав для себе гуму All Terrain, що свідчить з її назви, гума для різних видів покриттів, в тому числі для ґрунтовок чи такого більшого бездоріжжя і, наприклад, для гірських кам'янистих доріг. Конкретно моя гума — це Maxxis Razr A T. Я дивився Кілька оглядів на неї, і її хвалили як хорошу гуму. І важливий момент, вона є зносостійкою. Тобто вона є всесезонною і вона не зношується влітку, так як звичайна зимова гума, скажімо. А літню гуму я поставив аж у липні цього року, коли передбачалися тривалі поїздки на великій відстані, там на море чи десь на відпочинок. І я розумів, що по трасах у мене буде менша витрата палива в такому випадку, ну і, звичайно, менший шум. До речі, багато сучасних АТ-шин, і мої в тому числі, мають маркування «Засніжена гора», що означає відповідність зимовим стандартам. Це не повноцінна зимова гума, звичайно, але у помірних морозах тримають дорогу гідно, і я непогано відкатав на них попередню зиму з виїздами в гори. Давайте заміряємо кліренс на штатній гумі, щоб мати порівняння з тим, коли ми поставимо вже ці великі колеса. Отже, тут у нас двадцять один сантиметр. двадцять один сантиметр – це ніби не так вже й погано, але однозначно є запас для покращення. Ось різниця між колесами, між літньою і АТшкою. Помітно, що АТшка вища, вона і важча, і так само ширша. Ось так буде краще видно. А значно важче. І до цих дисків в мене вже йдуть інші колісні гайки. По-моєму, на дев'ятнадцять. Бо ті мають двадцять один. Основна перевага шин АТ – це їх універсальність. Ну, вони важчі, гучніші, але натомість дають вам впевненість, що коли дорога закінчиться, ви ніде не застрянете. На бездоріжжі Pajero Sport на них поводиться більш впевнено, навіть без блокувань міжосьового і заднього диференціалів. А якщо знизити тиск в шинах, то просто з легкістю долаються будь-які значні перешкоди.
Як бачите, інший комплект гуми добре мати на дисках, тому є змога поміняти їх самостійно. Але цей комплект дисків я взяв сімнадцять дюймів. А все через те, що це дало змогу поставити гуму вищого профіля. І саме ця позашляхова АТ гума, вона дозволяє мені більше травити колесо за рахунок е, міцнішої боковини і вищого профіля він е, плющиться краще. На повному приводі часто більше значить не блокування, а правильно підібраний тиск у шинах. Коли треба, просто стравлюю колеса і авто йде впевненіше навіть там, де раніше ковзало. Підсилені боковини АТ шин дають змогу не боятись каміння і гострих країв колії. Такий комплекс заходів в цілому дає змогу м'якше їхати на кам'янистих гірських дорогах і нема страху, що гума, так би мовити, роззується, якщо вона буде трохи стравлена. Нам тільки залишається заміряти кліренс на АТ гумі. І в нас вийшло двадцять два з половиною сантиметри. На таких дорогах Паджеро почувається як вдома. Плавно проходить нерівності, не буксує. Є незначний шум на асфальті, але натомість ви маєте спокій, що не застрягнете десь посеред поля. За рік експлуатації АТ шин можу сказати, що на них можна їздити впевнено і круглорічно. Але є два великих таких жирних мінуси. По-перше, зростає витрата палива десь так на літр, може і півтора. А по-друге, це шум на трасі. Ну, після дев'яноста-ста кілометрів на годину досить таки відчутний. Тому для далеких поїздок влітку я все-таки ставлю літню гуму, і це вже комфортніша і економічніша їзда. До речі, ну ось вам і базовий набір е, вдосконалень, доопрацювань авто, щоб можна було назвати його експедиційником. Для цього вам потрібні, власне, трохи дужчі колеса і релінги. Чому релінги? Тому що все-таки, якщо ми ведемо мову про експедицію, то вам потрібно брати більше багажу, і також у вас е, може виникати варіант ночівлі в машині, тому що весь багаж буде у вас на горі у даховому багажнику. Якщо відео було вам корисне, тисніть вподобайку, підписуйтесь і не забувайте, попереду ще багато нових цікавих мандрів і пригод. З вами був Олег Яворський та канал БЛУКАЧ. До нових зустрічей. Па-па!